Що там воювати із цією Богемією, заявив папа Римський. Ми лише брову підіймемо, і вони все зрозуміють. Візьмемо Прагу за три дні. Він стукнув рукою по столу і оголосив хрестовий похід. Як ви вже здогадались, взяти Прагу під час першого хрестового походу проти гуситів не вдалось. Не вдалось і під час наступних чотирьох, але про все по порядку. Все почалось із того, що Ян Гус під впливом британського теолога Джона Вікліфа усвідомив, що Ватикан веде католицьку церкву в невірному напрямку, причому настільки сильно, що Ян Гус назвав поточного папу антихристом.
To je vzpoura proti autoritě církve.
Підозрюю, що папа образився. За намагання реформувати католицизм Гуса стратили всупереч офіційним письмовим гарантіям від імператора Священної Римської імперії. Через це в Чехії почались озброєні бунти проти католицької політично-релігійної влади. Папа не міг витерпіти, щоб хтось допустив собі релігійне вільнодумство, і оголосив ще декілька хрестових походів проти гуситів та таборитів. Щоб мотивувати найманців, папа обіцяв їм прощення усіх гріхів та різноманітні райські задоволення. До речі, зараз цю тему перехопив зет-патріарх Кіріл, котрий почав роздавати індульгенції за участь у так званій С В О. Щодо небесних благ за насильство папа трохи прибрехав, але й в земній юдолі печалі хрестоносці не раз пошкодували, що повелись на його пропаганду. Всі хрестові походи проти гуситів краще назвати хреновими, бо всі вони ганебно провалились. Чехи, натхнені усвідомленням власної правоти та талантами Яна Жижки, дали відсіч хрестоносцям Священної Римської імперії.
Якщо оберете боротьбу, можете загинути, але за власну справу. І це добра смерть.
Ян Жижка – це чеський Робін Гуд на мінімалках, котрий створив організоване бандитське угрупування і грабував багатих, але всі гроші забирав собі. Звичне діло для бідних дворян того часу. Завдяки протекції уникнув страти і втік в Польщу. А коли повернувся, то примкнув до реформації, ставши воєначальником таборитів. Хоча таборити та гусити відбились від усіх хрестових походів, вони ворогували та навіть воювали між собою. І цей рух релігійного вільнодумства та реформації програв не у час війни, коли вони об'єднувались проти спільного ворога, а після мирної угоди із Римом. До речі, Жанна Дарк теж хотіла воювати проти гуситів. Не склалось. Десь за сто років після Гуса війну за реформацію церкви почне Мартін Лютер.